Чи бували ви у ситуації, коли перед якоюсь подією ви наче завмираєте? Ну, таке враження, що тіло заклякло, вам стає фізично погано, ви відчуваєте, можливо, навіть симптоми хвороби, нежить або вас лихоманить. Особливо чуттєві та вразливі люди в такому випадку вирішують, що це, мабуть, знак, а тіло, ну, мабуть, мене про щось попереджає. Частково вони праві. Тіло насправді починає жити в ситуації, яка має статися трохи раніше, ніж ваша свідомість. Можна навіть сказати, що наше тіло – це така машина часу, яка потрапляє в нову реальність трохи раніше за нас. Але, на жаль, трактувати ці знаки ми коректно не завжди вміємо. Ми надаємо їм поганого забарвлення, негативного, вважаємо, що це виключно якесь попередження про небезпеку, хоча насправді це не зовсім так. Будь-яка зміна реальності для нас, а особливо для нашого тіла, є якоюсь стресовою ситуацією. Тож навіть зміна загалом на краще також може викликати, ну, спершу несприйняття, а отже, супротив. Тобто вас буквально може ламати перед зміною швидкості життя, перед новою динамікою проживання реальності. Це супротив тіла, яке намагається не втратити свій звичний стан комфорту. Отже, якщо вас умовно ламає перед зустріччю або навіть перед побаченням, це зовсім не означає, що треба відмінити всі плани, залишитись вдома, розслабитись і насолодитись повним спокоєм. Ні, це означає, що там, за цим умовним порогом, просто якесь нове життя.
Enlite.